Всім привіт! Ранок, як завжди, з кавуськи. І не повірите, де ми з Юрою їдемо. Їдемо ізучати а, локацію Sobi Club. Дуже мені її хвалили. Третій рік підряд не можу туди попасти. І ось нарешті щось ми так прокинулись. Я кажу, що ні. Сьогодні ми будемо прогулювати садок. А їдемо відпочивати. Ось, ну і заодно з вами поділимось своїм відгуком, бо в Гуглі на карті останні відгуки не дуже. Але я вам розкажу все, як є. Ми йдемо на дитячу зону, там має бути басейн з підігрівом. По входу розкажу зараз, не перемикайтесь. Ось. Чого я так вирішила сьогодні? Бо, знаєте, минулий тиждень я ж кажу, що я їздила по справах, мене чотири дні не було, хочу якось провести багацько час з сином. Якісно. І навіть мене не смущає той фактор, що, наприклад, в той же четвер буде плюс двадцять п'ять, а сьогодні плюс двадцять два. Якщо басейн з підігрівом, має бути все одно кльово. От і перевіримо. Ну, ось так він виглядає. Заїзд прямо перед переправою йде. А подивимося, чи тут буде прикольніше, ніж в Неві. Неві якраз іде далі. І мені цікаво, чи нам тут сподобається. Ось таке враження, що я в Карпати приїхала. Юра довольний? Страшне. Ви знаєте, що дає цей, це відчуття? Сосни і, ну, запахи такі от лісні і шашлику. Є майданчик, але бачите, щось там пилять чи ремонт роблять. Непонятно. Майданчик класний. Новий. Батут є. Бачите, можна взяти на прокат, віддати эти всякі ровери. От нам треба на басейні. Ідемо, нам туди. <laughs> Бачите, в шахмати можна, дартс побавитися. От уже. Довольний. Ага, активності на воді. Дивіться, водні лижі, човен, катамаран, катер, гідроцикл, сапборд.
Ага. Так, ну ми туди йдемо. За вхід ви бачили, скільки ми дали? А, ну, поки що, от я вам скажу, що досить нічого так. Це, звісно, зона для Юри рай. А саме головне, що тут взагалі немає людей. Дуже мало. Я ж кажу, той фактор, що сьогодні плюс двадцять два, а не шалена спека плюс двадцять п'ять, вона робить своє. Вже трошки більше людей. Ну, але це ні в якому разі не заважає. Все одно мало. Ну, що таке ще дві людини? Оце я замовила лимонад. Смачний, до речі. По відгукам я читала, що тут не смачно. От останні відгуки це взагалі щось не дуже людям сподобалось. А водичка, до речі, ну, трошки вони <laughs> обманули. Ну, не зовсім вона з підігрівом, звісно, ну нічого. Вона освіжає. Зараз ще сонце більше до, в обід почне припікати, тому все по темі. Літо. І одна з головних фішок – це те, що тут, подивіться, ви в лісі, в соснах, ну, це дуже круто, що запахи оці всі лісні аромати класні. Чіл у дитини. От наразі вам хочу сказати, що мені тут дуже сподобалось. Я навіть хочу от сюди свою родину привезти, може Юрі день народження відмічати. Тому це як ідея, як варіант, до речі, де він вже скоро. Бачите, я повсюду вбиральні, а це от, я так розумію, один з, е, з комплексів, де можна тут проживати. Ціни я дивилася, ну, плюс-мінус від чотирьох тисяч. Ідуть за нічку. Баня є, що хочете. Все як і всюди. Все для відпочинку. І навіть такі міні-зоопарки кроликів, тваринок. Ідемо. Ми йдемо на майданчик. Так, ну мені здається, я вже впевнилась, що тут буде кльово. На Юри день народження. Залишилось придумати, чи ночувати тут, чи ні, оце подумати.
А це от такий залив, чи що це, Дніпра. І там от комплекс Неві. Ми його також відкрили для себе минулого року. Дуже кльовий. І він новіший, якщо не помиляюсь. Але там є зараз нюанс. Я так розумію, ця переправа. Бачите, там теж гірки. У мене є випуск з вересня місяця, подивіться. Неві, бачите, теж катера є, тут теж лодочки є. Але є нюанс. Тут треба деколи може буде почекати, щоб переїхати туди. І це, звісно, людям, які ліниві, вважай, Юра, не впади, то це буде значно впливати на посіщаємость, скажімо так, цього місця, але воно чудове. Я раджу Неві. От. Тут такі вогники, бесідки, хтось скло побив. І також можна на катері покататися. Цікаво, яка вартість. Тут купатись я, звісно, би не стала. Ну, от висновку шашлик а, з лімонадиком на тисячу триста гривень, це чотириста грам шашличку. Ну і сам вхід тисяча п'ятсот. Я прораховувала, це виходить так, як і погодинно, якби ми були б п'ять годин а, на В Д Н Г, там, де вже вийшов влог, до речі, подивіться його також. Так що то на то і виходить, тільки тут більше розваг і цікавіше. Ну і, як бачите, відгуки, може і конкуренти навіть пишуть, бо мені тут дуже зайшло, сподобалось, і їжа смачна, що немаловажно. Є ще такий басік. Все в соснах, все класно, повітря і такий невеличкий, і тут ця от зона, де гірки. Ну і знов, як ви могли вже зрозуміти, через кацапів цих немає світла, он генератори працюють. І, само собою, я в повній темні, в повній темноті заїжджаю в паркінг. Це жах, я вам чесно скажу. Навики маю в тому Києві ще ті. Ще тащить то все. Фу, я вже замучена, чесно, дуже вода розслабляє. Я прям їхала варена, ще тут заїжджала в темноті. Ну і на ощуп виходили, слухайте, це ужас. Ще якогось фіга, іначе не скажеш, фонарик в телефоні не працює. Ну, отак от. Але зараз буде те, що мене потішить. Я замовила нові парфуми на літо.
Ван Кліф Амара Неролі називається. Там неролі, от, апельсиновий цвіт, жасмін, все як я люблю. Ці всі білі квіти, ноти, от таком, ну, таким чином розставлені в цій піраміді. Тому, фух, все, іду, зараз вам покажу. Подивимось, дівчата. Рівно на чотири тисячі. Отака от історія. Зараз зацінимо. Мають бути класні. Беру, чесно кажучи, на обум по відгуках. Мені здається, вони мені дуже підійдуть. А тут, дивіться, тут пробники, які я в аеропорту Дубайщини, Дубайська. <laughs> В Еміратах в Дубаї, коротше, зацінила, заприкинула собі. А, це якісь вони пробник дали, да. Наш бренд, до речі. Ось, дивіться. Амуаж а, Міндер. Міандер. Ось, далі. Амуаж Goldman і е, Діамен. От вони всі мені дуже сподобались. Все ніби, да, все. Так, ну що, відкриваємо. Дивіться, які. Ось так. <laughs> Юра іграшки на фоні. Не позбирав, поїхав на басейн. Ось так вони виглядають. Лаконічна, гарна упаковочка. Я таке люблю. Я, правда, після пляжу така, ну, підгорівша, да, бачите, освіживша, але, ну, на лиці щічки з'явились, зачіска бажає лишати кращого, зараз піду в душ. Причепурюсь. І так, тестуємо на руку і сюди. Класні, да. Мені подобається. На літо саме те. Вони такі свіжі, трошки з кисліночкою. Угу. Шикарні неролі прям, да, розкриваються дуже гарно.